Вітаю, мене звати Таня. Я навчалася на авторському курсі у Дениса Гоцуцури. Я безмежно цьому рада, я безмежно рада, що зустріла в свій час Дениса і хочу з вами трошки поділитися своїми враженнями. Так ось, Денис свій авторський курс, можна сказати, створив на наше прохання, бо ми з ним познайомилися в чаті телеграм-каналу на попередніх курсах, ми дуже багато в нього консультувалися, і не один учень питав у нього, чи не хоче він створити свій курс. І за короткий термін Денис почув нас і зрозумів, що нам тих знань мало, і вони нам мало допоможуть в реальних проєктах. І він створив свій авторський курс. Навчання тривало 3 місяці, пролетіло як один день. Що можу сказати про Дениса? Він природжений вчитель. Вимогливий до себе, вимогливий до своїх учнів. Може, якби це знала раніше, то не пішла б до нього на курс. Жартую. Надихаючий, розуміючий, щедрий на знання. Вміє дуже класно мотивувати. Що ще? Можна довго розповідати про курс, але краще один раз почути, побачити, чим один раз почути. І я не скажу, що було легко в навчанні. Дуже багато інформації, дуже багато корисної інформації. Іноді хотілося покинути, бо в тебе нічого не виходить, в тебе вона змішується в голові і так далі. Але я можу зараз сказати, що тепер я вмію налаштовувати світло не тільки в сцені, а в своєму житті, тому що тепер без остраху можу взяти реальні проекти і на цьому заробляти. І тепер я знаю, з чого почати проект і чим закінчити. Від автокаду і налаштування плану підготовки до 3D Max, закінчуючи обробкою в фотошопі. Не буду розповідати всі фішки, але не буду і оригінальною, коли скажу, що сам курс дуже шикарно організований, просто дуже. Денис нам реально показав вищий пілотаж, починаючи від техпідтримки, закінчуючи просто всебічною підтримкою самого Дениса, індивідуальним підходом. Можна сказати, що в режимі 24/7. Бо я не знаю, коли Денис спить, чи спить взагалі. І закінчуючи неймовірно теплою атмосферою в чаті телеграм-каналу, де ми стали друзями, стали також підтримкою один одному. Сумно, що трохи це все швидко закінчилось. Я трошки заздрю новим учням, які прийдуть на навчання, бо їх чекає попереду дуже багато всього цікавого, і вони реально отримають колосальні знання. Тому я хочу побажати новим учням успіхів, наполегливої праці. Не лініться писати конспекти, бо вони вам ой як знадобляться, іноді їх не хочеться писати. І ми відвикли всі писати, але треба. А вам, Денис, я хочу побажати ще не одного натхненного проекту, старанних учнів, як ми, І ви реально невтомний генератор ідей, просто <laughs> неймовірний і природжений вчитель. Дякую вам щиро за це. А ще хочу сказати, що ми всі трошки панда кунг-фу з мультику, тому що він зміг стати з незграбного медведя реально воїном дракона. Тому всім успіхів, не лініться.